Всім привіт! Ви на каналі FanDay, саме тут усі найцікавіші новини українського та світового футболу. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо про кого? Ну, звичайно, про Михайла Мудрика. Тож, полетіли. Божевілля, тріумф та суцільна ейфорія. Мабуть, так можна описати історичний трансфер Михайла Мудрика в лондонський Челсі. Адже вінгер донечан та збірної України обійдеться лондонцям у сто мільйонів євро. Боси Челсі заплатять гірникам за Мудрика сімдесят мільйонів євро у вигляді фіксованої суми, а ще тридцять мільйонів український клуб отримає у вигляді бонусів. Цей перехід вже став найдорожчим не тільки для української прем'єр-ліги, а й для зимових трансферів А П Л. Мудрика вже встигли навіть представити вболівальникам синіх. В перерві матчу між Челсі та Крістал Пелес українець вперше вийшов на газон тепер вже домашнього для нього Стемфорд Брідж та привітав вболівальників команди. Ще приємніше, що на поле Михайло вийшов з прапором України. Відзначимо, що контракт Мудрика розрахований на вісім з половиною років, тобто до літа дві тисячі тридцять першого року, а зарплатня, за даними різних інсайдерів, складатиме сім з половиною євро на рік. Окрім цього, також відомо, що Челсі пообіцяв Мудрику місце в основному складі, а головний тренер Грем Поттер, який був ініціатором трансферу, навіть дзвонив Михайлу, щоб переконати його перейти до пенсіонерів. За свій новий клуб українець виступатиме під п'ятнадцятим номером. Донецький «Шахтар», який по-справжньому зірвав куш на таланті Михайла Мудрика, тепло попрощався з лідером своєї команди. Президент гірників Рінат Ахметов так само прокоментував цей історичний перехід. Маю подвійні почуття. Для того, щоб вигравати європейські трофеї, я таких футболістів, як Мудрик, повинен запрошувати до нашого клубу, до нашого українського чемпіонату, а не проводжати їх до найкращих чемпіонатів і найкращих клубів світу. Однак я переконаний, що Михайло своєю швидкістю, своєю технікою, яскравою грою завоює пошану, симпатію та любов усіх вболівальників світового футболу. Колишні партнери по «Шахтарю» так само привітали свого товариша П'ятов, Степаненко, Судаков та навіть Додо. Валерій Бондар, наприклад, виклав сторіс з підписом «Брате мій, віримо в тебе. Нехай у тебе все вийде, будемо сумувати». Тож вже наступного тижня, двадцять першого січня, Мудрик може дебютувати у матчі проти Ліверпуля. І щось мені підказує, що Михайло запалить той Енфілд. А що думаєш ти, чи заб'є Мудрик у першому ж матчі в А П Л? Пиши у коментарях. Але спочатку постав вподобайку, підпишись на канал і будь активним. Бувай!